Доброго ранку! Дітки, скажіть мені, чи знаєте ви, яке свято наближається до нас на вихідних? Так, вірно, у неділю буде свято Великодня. Всі люди готуються до цього свята. Господині прибирають у домі, наводять лад. Також матусі і бабусі печуть паски та фарбують яєчка. І сьогодні на нашому занятті з малювання я хочу з вами намалювати писанку у дещо незвичний спосіб. Для цього нам знадобиться звичайна свічка та допомога дорослих. Для початку за допомогою свічки нам потрібно намалювати на аркуші білого паперу яєчко та уявний візерунок. Ось так. А тепер, коли наша заготовка роботи готова, до справи можуть приступати дітки та творити так звану магію. Адже якщо ми аркуш нашого паперу зафарбуємо, то щось трапиться. Тож підготуйте фарби і дивіться, що буде відбуватися.
Ось така гарна писанка вийшла у мене, різнокольорова, а у вас вона може бути одного кольору чи як у мене. Тож я із нетерпінням буду чекати на ваші роботи. А на цьому я з вами прощаюсь. До побачення!